Всім доброго дня, бистренько, він майже не добрий, бо прийшла на роботу, повітряна тривога. Хто бачив там мої розклади, якось це все ж таки збулося в сьогоднішній день, тривоги вони будуть, вже почались. Ну, не думаю, що буде щось серйозне, але я тут, ну, що хотіла сказати, що на чому акцент поставити. Я коли робила той розклад, після цього мені попалось відео моєї знайомої віртуальної, яка робила на розклади на інші міста. І там був такий розклад, що якась така буде велика якась перемога в плані яких підписів документів, що території якісь будуть звільнені, іменно міста з руснею. Але якщо і оцей от фактор, ці карти випали тоді в мене на цю неділю. І мені оце от таке не дає спокою те, що невже щось може відбутися. І хочу, і буду за цим стежити. Може, ви будете теж стежити. Я до цього кажу, да, що можливо, хочеться, щоб це все відбулося, щоб якийсь був прогрес, ці підписи документів. Ось подивіться відео, і ви зрозумієте, про що я кажу. Десь там бистро, швидко повинно щось відбутися. У мене це було на, ну, а знову таки, я роблю розклад на емоційний стан Київ, ну, наш, да, це Київ, Київська область, але всі ці повідомлення, вони теж на наш стан, вони відчуваються. Тому, якщо інший город, у нас щось буде відбуватися, то стан наш тут емоційний теж буде на нього впливати. Тому дивимось. Хоч я буду аналізувати все, буду дивитися всі дні. Ну, якщо ви маєте таке бажання, то теж заходьте, дивіться, аналізуйте, підписуйтесь. Будемо разом все це робити. Гарного всім дня. Тривог не боїмося, вже звикли. Чекаємо на покращення. Ще заходимо всі мої відео на YouTube каналі. Нижче в описі скину ссылочку. Хто захоче, будь ласочка, заходьте, підписуйтесь, щоб бути в курсі подій хоч якось. Гарного дня ще раз.